Всечесні отці, педагоги, браті та сестри. Радий вас бачити сьогодні. Я на такій зустрічі вдруге. І як сказав отець Андрій, що так, я навчаюся в духовній академії, а до цього навчався в Почаївській духовній семінарії і думав, треба поглиблюватися все в догматику, в канони, щоб на приходах потім браті, своїм дітям та друзям можна було відповідати на ці глибокі питання. І приїхавши на канікули після закінчення семінарії, я зустрівся зі своєю братією, з друзями, і вони до мене підходять і запитують, кажуть: «Мирославе, у мене давно було таке глибоке питання, чесно кажучи, ніхто не міг мені на нього відповісти. І в мене запитали, я думаю, так, догматика, каноніка, літургіка, історія, що це буде? Мене кажуть: «Мирон, а чому Божа корівка називається Божою?» І я зрозумів, що ми багато що втратили і довго не працювали в тих сферах, в яких інші конфесії стали вже майстрами. Того року для мене було сюрпризом, коли я побачив своїх перших викладачів недільної школи з Хмельницької єпархії. А цього року для мене стало сюрпризом, коли на цю зустріч приїхала моя команда з Почаївської семінарії, з якою ми разом викладали не один рік. Шкода, не весь склад. І, чесно кажучи, 13-літні діти виглядали, бували, старші за них, але вони вже, я їх можу назвати професіоналами. І саме вони надихнули разом з дітьми написати мені книгу, яку я вам сьогодні хочу представити. Вашій увазі перша частина книги нашого такого маленького видавництва «Чадо». Мене мій священник називав чудом, і тут така маленька, маленька підсказка. Тобто чудо-чадо, правда, діти є чудом Божим, і вони є нашими чадами. Ця книжка видається з благословення високопреосвященнішого митрополита Хмельницького та Староконстантинівського Віктора. І дякуючи йому та нашій команді, ми почали цю роботу над цією книгою. Над нею, я думаю, вже близько 2 років і вложую в неї весь свій час, всі свої думки і весь свій досвід. Буває таке, що я йду по вулиці, бачу щось цікаве і хочу про це розповісти дітям. Я поїхав у подорож, паломницьку поїздку із Миколаєм Данилевичем в Італію, і я побачив стільки всього цікавого, що я думав лише, як це розказати дітям. І знаєте, нещодавно мені сказали, що ось любов – це коли ти з'їв маленьку цукерку, спробував її надкусивши, і кажеш: я хочу поділитися цією цукеркою своєю любов'ю. Ось так ми повинні відноситись до своїх дітей. Ми повинні дізнаватися щоразу щось нове і щоразу хотіти донести це до маленьких дітей.
Почав я свою таку педагогічну роботу у Почаївській духовній семінарії, де я зустрівся з цими неймовірними дітьми, які по своїх знаннях, напевно, перевищували і мене. Але мені потрібно було доказувати їм протилежне. І я зустрівся з проблемою, чим користуватися до підготовки до школи. У нас є інструкція, коли ми купуємо якусь сантехніку, так? Коли ми купуємо автомобіль, ми дивимося відеоінструкцію в Ютубі, ми питаємо в друзів, як це краще цим користуватися. А коли ми доторкаємось до цієї тонкої душі, як діти, ми часто можемо прийти туди без підготовки. І результат може бути далеко не позитивний. І я почав зіткнувся з проблемою, по якій книжці викладати, якою користуватися. І думаю, хто хоча б один раз спробував викладати в недільній школі, я думаю, тут таких більшість, то й розуміє, що часу на підготовку не так багато. Сім'я, робота, інші клопоти, правда, закривають більшу частину. Ми живемо в такому світі, що, правда, час летить невпинно. І я відкрив для себе таку задачу аналізувати усі підручники, які я знаю. Синопсис, який видав архімандрит Меджидов, його Чотири Євангелія. Це одні з кращих підручників, якими я користувався для підготовки. Я це повторюю неодноразово. Також всім відомий Закон Божий Слобідського, Перша ісповідь та багато інших книг. Але, чесно кажучи, для аналізу я як студент повинен це вивчати. Але що робити, коли це справою педагогіки займаються люди, які вже давно закінчили своє навчання і часу на аналіз цього немає. І я зрозумів, що потрібно об'єднати це все, і саме почав роботу над книгою «Своє чадо», в якому я вмістив все потрішки. Ви можете оглянути поки, буду вдячний. План саме уроків складається з 15 тем. Зараз я викладаю у храмі отця Миколая Данилевича в Київській єпархії, храм Спиридона Триміфунтського. Ми стараємось, щоб дітям було цікаво. Ми кожну неділю змінюємо контент нашого викладання. Один урок ми присвячуємо навчанню, інформації, подання євангельських тем. Наступний урок ми запрошуємо когось з іконописців, наприклад, щоб діти спробували, що таке іконопис, дізналися таких від спікерів, від майстрів своєї справи. Наступний тиждень ми також вивчаємо знову Євангелія далі. А далі знову через тиждень дивимося якийсь фільм, який досить розбавить контент. І так, якщо користуватися таким графіком, то 15 тем вистачає на весь навчальний рік на 8 місяців. Як взагалі поділяється книга і що є всередині цієї книги? Всередині цієї книги є основна частина. Можете далі перелистнути. Основна частина, в якій складається короткий зміст із закону Божого, де дуже стисло освіжити пам'ять. Ми часто буваємо щось, правда, пам'ятаємо, але перед уроком потрібно все згадати, якісь маленькі моменти. Все подібно до синопсису, можливо, хтось бачив, який випустив архімандрит Феофан, так. Він досить коротко пояснює, що можна користуватися ним, хоч щодня перечитувати все Євангеліє коротко. Тут я подав його ще коротше, щоб можна було освіжити, як я і казав, пам'ять. Друга частина, виходить, це є гра, яка є на кожному уроці різною. З емодзі дізнатися, що це за притча, чи що це за подія. Або, до прикладу, улюблена гра моїх дітей «Хто я?», чи «Православний крокодил», коли дитина відгадує, кого їм загадали інші діти. І, чесно кажучи, саме ці ігри втримували наш клас, і моя почаївська братія не дасть мені збрехати, що після закінчення коронавірусу або під час його початку ми вийшли із такої кризи, де приходило до 20 дітей, і збільшили кількість за 2 роки більше сотні. Діти приходили, і, чесно кажучи, саме з ними я дізнався, вивчив всіх 12 апостолів і хто як від іншого відрізняється. Бо до вступу в семінарію я думав, що Пресвята Трійця – це троє святих, яких Бог любить дуже. Але викладаючи в недільній школі, я вчився разом з дітьми. І саме це мені допомогло стати в цьому кращим. Як казала матушка Надія, що вона зараз навчається вже, так? І це найкраще, що вона може робити, оскільки немає кращого викладача, як сам учень. І навчаючись сьогодні нам, ми можемо навчати краще дітей завтра. Наступна частина: я в кожний урок вкладаю притчу, короткий зміст притчі, оскільки притч дуже багато і вони подають дуже хороший короткий зміст моральності. Та частина питання. Як взагалі поділяється додаткова частина уроку, які діти беруть з собою на домашнє завдання? Туди входить декілька типів завдань.
Питання на відповідність. Ми всі знаємо, що такий сухий матеріал досить швидко надоїдає, та матушок діти засинають за 7 хвилин, за 3. До мене діти приходять уже сплящі. І я сплю разом з ними, чесно кажучи. Тому ми стараємося робити досить різноманітний контент, поділяти варіанти завдань, щоб кожне питання було таке, наче вони такого ніколи не чули. Ми беремо мапи різні, складаємо одне на одне, щоб світло проявило дорожку. І, правда, користуємося. Мене надихнула програма «Що, де, коли», можливо, ви бачили. Там досить багато хороших запитань, які можна перефразувати на православну тематику. І в такій сфері я складав всю цю книгу, щоб було цікаво не тільки дітям, а й викладачам. Як поділяється взагалі тема уроку? Якщо є глибока тема, ми в таких кейсах, як сьогодні кажуть, вдаємо основну інформацію, яка є цікавою, наприклад, про апостолів, що кожен апостол має якусь свою символіку. Це я побачив в одному з храмів Італії, де такі перші скульптори зображали апостола зі своїм якимось символом. Хтось був із мечом в руках, як апостол Павло, хтось був із мішечком срібла, як саме Іуда та інші. І діти дуже в нас сьогодні візуали. Можна їм дати велику кількість тексту, вони, можливо, навіть це перескажуть, але вони нічого не зрозуміють. І наше завдання не розказати просто дітям, навіть не те, щоб вони це зрозуміли, а те, щоб вони це використовували. Як казали класики, що навчання або освіта – це важлива річ, але більшість її навіть не отримують. Меншість отримують, але лише одиниці використовують. І правда, ці знання, якщо діти не будуть використовувати ці знання, які вони отримують, то яка ціна цим знанням? Після 5 днів у школі вони приходять ще в недільну школу, сідають за парти, їх заставляють сидіти струнко, не шептатися. І я думаю, що це неймовірно. Навіть тут зараз важко комусь сидіти, досидівшись, хоч ми вже дорослі. А це маленькі діти, в яких всередині живе цілий всесвіт. І тому ми вирішили з командою давати дітям такі структуровані уроки, які їм буде цікаво виконувати у форматі розмальовок, у форматі квестів, різних подорожей. Подорожей, як випустили недавно книжка «Подорож літургією», а в нас «Подорож Євангелієм». І ось саме в такому форматі ми даємо їм завдання додому, які вони не приносять пустими. Вони їх розфарбовують так, що іноді думаю, що це в тебе вже в очах пливе, але це фарби дітей.
Зараз є вже готова перша частина книги, і готується до вересня з Божою допомогою випустити другу частину, яку діти будуть брати на домашнє завдання. Саме в ній будуть 3D-моделі різних будинків, щоб можна було уявити, який був Єрусалим. Я думав до 20 років, напевно, що Єгипет, це досі там стоять, живуть в таких пірамідах люди. І так, можливо, і хтось думає за Єрусалим. Я там не був, тому <laughs> сподіваюся, що попасти і взяти з собою разом дітей в подорож. Також знаходяться там різні адвент-подорожі дітей, де вони проходять кожну подію Євангелія від Різдва до Вознесіння з візуальними додатками, із квестами, з цікавими завданнями. І такі завдання, правда, цепляють душу дітей. І це приємно, оскільки якщо це їм подобається, то ми готові працювати для цього. І саме для цього, напевно, ми сьогодні з вами і прийшли. Тому так, і користуючись нагодою, хотів би подякувати Анастасії, яка допомогла мені зробити презентацію, та з благословіння автора нової книги «Подорож літургією», яке видалось з благословіння блаженнішого владики Онуфрія. Хотів би також порекомендувати вам її, оскільки сучасна проблема, правда, православ'я, що всі ми приходимо на службу, слухаємо Євангелія, але чи не перетвориться це у просто шаблонні речі? Ми йдемо тому, що а що подумають про нас батьки? Ми йдемо на службу, тому що а що подумають сусіди, якщо ми не підемо? Або що подумає священик? Пора приходити на службу через те, що там є Христос, через те, що ми повинні збиратися церквою і бути одним цілим. А щоб розуміти, що є саме на літургії, саме для цього є ось ця книжка, яка... Да, будь ласка. Це книга, в якій розповідається до маленьких дрібниць, хто є священик, кожна єктіння, і що таке єктіння взагалі. Що таке паки і паки, яке щоразу кажуть диякон. І живот наш Христу Богу предадім, це не той живот, який у нас є тут живот, а наше життя. І таких слів безліч. І саме в цій книзі отець Максим, великий йому уклін за такий труд. Я думаю, не на один рік ця книга буде для нас таким шаблоном, яким користуватися, щоб пояснити дітям найменші тонкощі віри. Тому дякую вам за увагу. Якщо благословить отець Андрій, для вас зроблю маленький подарунок, який Який я хотів би робити і зробити ще раніше. До кожної моєї роботи буде доданий додатковий матеріал, роздруківки, які можна розфарбовувати, роздавати дітям. І ці роздруківки я буду випускати щотижня, якщо з Божою допомогою, планую видавати щотижня з початку навчального року. Але доступ до них буде саме вже в моїй новій книзі, щоб потрапити до цих додаткових сторінок, щоб вони були одним цілим. Але першу роботу для вас за ваші труди я залишив на телеграм-сторінці, де ви можете подивитися, якою структурою буде саме ця робота. І в подальшому, правда, планую, щоб щотижня випускати такі помічники, шпаргалки для викладачів, для батьків і навіть для дітей, щоб можна було вивчати Євангеліє разом. Дякую. Ви можете побачити, сподіваємося, з початку навчального року ми випускаємо відразу в двох частинах її. Якщо все буде добре, молитвами владики Віктора і вашими, сподіваємось, трудами випустимо її з вересня. Я думаю, ви її побачите на платформах Тітло та інших.
І на платформі Косма.
Косма обов'язково. Так, і ця книга, до речі, також є на платформі Косма. Є на платформі, так, і вони можете передивитися зараз, і хто бажає, можете і придбати, і на сервісах Тітло та інших. Дякую.